Друзі, вітаю! 100 мільярдів доларів готові нам давати НАТО для підтримки України. Давайте це проаналізуємо. Супердопомога, таких грошей ми не бачили. Але є свої нюансики. Крім цього, Кулеба зараз поїхав в Брюссель, зустрічається з топ-дипломатами. Американці сказали, як саме попередили, наскільки точно попередили Росію про стрілянину в Крокусі. Ну і, власне, є приємні новини з Гааги. Тому з вас підписка на канал, це надзвичайно важливо. Друге, зробіть донат, купуємо ударний дрон на південь. Вже 200 з великим хвостом тисяч зібрали, але йдемо до 822. Тому, будь ласка, не стримуйте себе, 100, 200, 500 гривень – це ідеальна цифра для того, щоб почати цей прекрасний день. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться і ми починаємо. Столтенберг вийшов із новиною, що хоче нам допомогти, і хоче допомогти не просто на словах, а дати 100 мільярдів доларів. Ну, типу, щоб Україна мала ці гроші і могла воювати проти Росії. Є один маленький нюанс. 100 мільярдів доларів не просто одразу, а за 5 років. Тобто це 20 мільярдів. Одним словом, ці гроші розмазуються. У нас зараз місяць коштує тільки 7. Ну, виходить, в рік на 3 місяці війни нам буде вистачати. Ну, переформатувати армію повністю теж не вийде. Тому начебто цифра і гарна, але сказати, що вона катастрофічно міняє ситуацію, ми сказати не можемо. Так, цьому дарованому коневі ми в зуби заглядати не будемо, але і пригати від щастя теж не варто. 100 мільярдів доларів в порівнянні з тим, що в натівських країнах лежить 300 мільярдів доларів російських грошей, які вже тут, зараз і сьогодні можна дати, ну, поки що нічого вони прокоментувати не хочуть. Так, є тут позитив, що насправді НАТО дає гроші напряму не через Рамштайн. Ну, от їх багато хто каже, що Росія це сприйме негативно. Ну і супер. Чим швидше вона це зрозуміє, тим буде краще для всіх. І для України, і для НАТО, і для самої Росії та її майбутнього розвалу. Друга річ, НАТО перетягує на себе Рамштайн, готується до приходу Трампа і розуміють, що Трамп може якраз таки вести трошки іншу політику, ніж та, до якої так сильно звикли в рамках самого НАТО. Тому вже починають готуватися і розуміють, що так, як раніше було, бути не зможе. Ну і, власне, чекаємо фінальних рішень. Вони можуть прийняти їх до саміту, на саміті, неважливо, тому що ситуація змінюється, але нас зараз цікавить більше, де снаряди, де танки, де авіація, де артилерія. Ось це те, що нас зараз цікавить. 100 років в перспективі, 100 мільярдів в перспективі 5 років – це цікаво, зворушливо, але поки що це точно не те, що нас зараз врятує в цій ситуації тут і зараз.
Кулеба зустрічається сьогодні з Борелем, буде зустрічатися з високими єврочиновниками та натівськими чиновниками. Це все теж дуже прекрасно, але, повторюсь, я вчора робив велике відео, велетенський просто розбір на 40 хвилин, де розклав всю історію по НАТО, співпраці, комунікації і, власне, про що ми зараз з ними говоримо. Тому подивіться, там великий розбір, щоб не повторювати частину, це останнє відео за вчора. Тим часом держсекретар Ентоні Блінкен наголосив на важливості підготовки дорожньої карти для вступу України в НАТО напередодні саміту до 75-річчя Альянсу, який відбудеться в Вашингтоні. Про це він сказав на зустрічі з європейським міністром Стефаном Сежурне. От, держсекретар зауважив, що як союзники заявили на саміті в Вільнюсі, Україна буде членом НАТО. За його словами, питання полягає в тому, щоб мати хорошу та чітку дорожню карту для досягнення цього висновку. Я думаю, що саміт НАТО до 75-річчя дійсно буде конкретно зосереджений на тому, як ми можемо створити цю дорожню карту або використовувати інший образ, необхідний міст, який дозволить Україні стати членом НАТО. Дивіться, що це означає. Це означає, що нам уже зараз за півроку виносять гарбуза. Створити дорожню карту на саміті, де нас повинні забрати, це значить, уже ось вам гарбуз. Все, нічого не буде. Розумієте? Тому є час, нічого не втрачено, треба просто встати і почати працювати. У нас є ціла віце-прем'єрка з євроінтеграції євроатлантичної. Ну от хай почне хоча б щось робити, а не купувати дорогі костюми і їздити на високоповажні форуми, де нічого не вирішується. У нас є якраз таки велика кількість людей, президент сам про них говорив, суперкоманда, от нехай вони і включаться. Тому що зараз просто проїсти ці півроку і потім сказати, ну знов не вийшло, ну класик казав, це вже ж було. Це було в 2008 році в Бухаресті. Після цього приходить ще більша війна. Ще більша війна приходить. Тому зараз те, що Блінкен каже, це точно не те, що влаштовує Україну, це точно не те, що ми чекаємо, це точно не те, що ми заслужили. Ці 100 мільярдів – це відкупні гроші, НАТО намагається відкупитися. Ось такі друзі і партнери. Ви нам допоможіть, ви нас захистіть, ви нас прикрийте. Ми найбільше російських танків знищили в порівнянні з Другою світовою війною. Ніхто за ці роки холодної війни стільки не знищив ні росіян, ні їхніх танків. І ви нам дорожню карту дасте? Ви серйозно?
Я вам скажу, це просто призведе до того, що в країні буде рости великий негативний запит. Дуже великий. І на ядерну зброю, і антизахідні ідеї. Так робити не можна. Не можна кидати емоційно заряджену країну в війні на призволяще, типу, ви нам не треба. Вибачте, а як ви Балкани брали? Як ви брали Балкани? Вони ж так само, як ми, були технічно не готові. Ну взяли ж. Ви кричите, географія у вас погана, Росія поряд. А на що ви взяли Фінляндію? Країни Балтії, Польщу, така сама географія, всі межують з Росією. Якщо у вас є інша причина, давайте про неї говорити. Але нашим сьогодні політикам треба засукати рукава, дотиснути це рішення. Ми не можемо ввійти другий раз в калоші, в яких ми вже були. Вони діряві. І це нам не підходить, розумієте? Тому зараз треба максимально йти з ось цієї історії, коли нам кажуть, ми вам підготуємо дорожню карту. Не треба нам дорожню карту. Ми йдемо по дорожній карті з 2008 року. Ми вже були і бачили. Не треба нам зараз по новій робити якусь дорожню карту, розумієте? В нас все є. Ми хочемо чітких, розумних сроків вступу. Ми хочемо чітких, зрозумілих меседжів та допомоги. Досить боятись Росію, бо виходять міністри закордонних справ поважних країн Німеччини, Франції, Польщі, говорять, що мають посилити оборону Європи у 3 роки. Тобто через 3 роки нападе точно Росія. Ну, якщо перекласти з дипломатичної мови на людську. Ну, тобто за вас на 3 роки нападуть, то ми зараз, Україна прикриє нас, щоб в нас 3 роки було підготовитись. Ну так виходить. Ну ми скажемо, ідіть. Ідіть тоді на Європу. Ну ви ж так не хочете, і ми так не хочемо. Тому, друзі, це дуже небезпечні речі. Ви просто кидаєте країну. Ви навіть Грецію врятували при всіх мінусах, яких в них були на рахунках, ви врятували, витягнули, все зробили. А тут ціни менші, цифри менші. Для чого ви це робите? Тому нашим політикам треба перекидати стіл, де розклад не в нашу сторону. Ну і гарна новина. 44 держави в Гаазі підтримали створення спецтрибуналу та використання заморожених активів Російської Федерації. На цій гарній новині я хочу завершити це сьогоднішнє перше відео. Я трошки злий, я вважаю, що треба нам зараз активізуватись максимально і по повній.
От, ну, але в будь-якому випадку цю історію треба запускати. І останнє. Американці сказали, стаття Вашингтон Пост, що готували Росію, попередили, хоч вони й не друзі, сказали, що стрілянина буде саме в Крокусі. Путін нічого не зробив. По якій причині, напишіть в коментарях. Мені здається, що йому це було вигідно. Він сам співучасник ось цієї стрілянини, він сам співучасник знищення тих невинних людей в тому торговому центрі. Це моя думка. Свою напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, ми ростемо, щоб більше збирати. Ну і, власне, щодо зборів, купуємо ударний дрон, який напряму буде знищувати окупантів. Покладіть, будь ласка, свою копієчку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.